Крові. Виживає моя Україна серед гару, обвалин, руїн, розпростерши свою вишиванку, роздертою звіром Москви. У розритих ракетами ямах, у розвалених палих домах, у чорних вдовиних хустинах, де вкляк весь народ на очах, де лемент дитячого плачу у прощальних курлах журавлів. Ой, як зараз я чую і бачу, коли в трунах привозять синів. Ой, як чую я біль материнний в хрестовинах, де цвинтар застряг, де не знайдеш дня втрати розради, стиснеш горстку в руці, у землі у руках, з тихим клекотом болі на серці, і з відкритої рани грудей там прокльон немає вже місця, бо башмак палача задушив. Тече горе червоної крові серед степу і карпатських лісів, де люди поклались на Бога, щоб хвилину снаряд не влучив. Живуть у щоденному терорі, у страху вжились потім, а тим часом дитя у роддомі прорве криком: мене захистіть! Я народ, де є правда та сила, де роками боролась в бою, щоб ніяка орда не скосила і не здерла сорочку мою, яку матір мені вишивала у щоденних своїх молитвах, в яких волю нитками проклала за блакитне небо в житах, простеливши його на дорогах, на колоссях, на ранню росу, щоб я ніс свою землю світами, рідну мову, як щит, як броню, щоб нація наша не вмерла, її голос, щоб ворог не стер, щоб країна нарешті розквітла, вільний стяг, що під небом простер. Голос крові, як зараз я чую своїх предків, дідів, козаків, ви не здайте свою Україну, що століть воскресала з могил. Ой, як зараз його відчуваю, до болю, до крику, до сліз на колінах я Бога благаю, щоб з руїн мою землю возніс. Сльозить моє серце до болю за народ, за тих бідних людей. Ой, Як зараз, як зараз я чую голос крові убитих дітей.